Огляд міні-трактора. Перше, що хочу сказати, робив його максимально бюджетно, без токарних робіт. Все десь підбиралося щось, десь знаходив на металоприйомках. З купленого розподільник новий з шлангами і двигун. Все інше непотреб з гаража або з металоприйомок. Габарити, довжина з навіскою від бампера до фаркопа 2,5 метри. Ширина метр і 2 сантиметри. По центрам коліс 80. База метр 35. Рама швелер 14. Ширина рами 53 сантиметри. Передня балка з 10-го швелера. На підшипниках широко рознесених. 2 роки експлуатації, підшипникам нічого нема. Поворотні кулаки «Москвич». Тяги рульові теж з москвичовської трапеції. Двигун 15 кінських сил. Дві КПП, КПП МТ Дніпро і ВАЗ. З'єднується через Шліцеву часть від москвичовського диска сцеплення, яка варена до шківа. Шліци підходять на КПП МТ. Далі зірочка, не пам'ятаю, мабуть, 14 зубів, цеп 1905. Йде на промвал. На промвалі зірка на 38 зубів. І далі КПП УАЗ через м'яке на москвичовський міст. Задні колеса УАЗ, передній москвич. Гідравліка. Бак саморобний, приблизно 8-10 літрів. Далі насос N400. Розподільник R80. Циліндр CS75 на передню навіску і дровокол другий на задню навіску. Навіска саморобна, зроблена із 20-го листа, товщина 20, ширина 80. Верхній рычаг довжина 320, нижній рычаг довжина 620 міліметрів.
Розтяжки МТЗовські. Центральна тяга саморобна. Теж з чого було. Шпилька 20 мм. І такі шарніри. Навіска міцна вийшла. В такому вигляді трактор 2 роки. Раніше він був більший. Двигун стояв УМЗ на 5 кінських сил з редуктором на дві швидкості. Вирішив переробити, щоб був більш маневрений, і поміняв двигун. УМЗ двигун непоганий, але розхід палива в нього такий самий, як в цього двигуна на 15 кінських сил. Ще тут була блокировка редуктора, яку я викинув після того, як обірвав обидві полуосі. Хоча з нею було більш краще. Маю в виду проходимість. Блокировка непогана, але вона підійде для міні-тракторів менших за вагою, менших габаритів. Там, де колесо зможе на блокировки просковзнути, а не викрутити полуось. Ще забув сказати, двигун з першою коробкою стоїть на підрамнику. Підрамник на подушках таврійських.
Вібрацію зменшує, менш передається вібрація на раму від двигуна. Міст теж знімається, нічого не приварено, все розбирається, передня балка теж на болтах, все повністю розбирається начисто. Так, сідуха на амортизаторах. Два амортизатори теж дуже комфортна річ. Ручний газ з ручника. Щеплення гідравлічне. Так як була блокировка редуктора, гальма зробив нероздільні. Думаю, в майбутньому зроблю роздільні, так як зараз блокировки вже нема. Ось такий вийшов міні-трактор. Доволі бюджетний. Набагато приємніше на ньому працювати, ніж на мотоблоках. Не треба тягати в руках. Ось мотоблок стоїть. Він тільки працював з косілкою. Більше тепер відпочиває. Ось такий вийшов міні-трактор.